Подай води. Що значить подай? Будь ласка, подай води. Ну, так і раніше надо. Що це таке? Тобі нічого не можна, все ламає. Ну що, моє вітання всім. Зламалася помпа в кулері. Перестала качати. Ну, от, таке враження, що в холосту. Ну, відкручуємо верхню частину. Так, знімаємо. Ну і зараз подивимося, що з нею сталося. Так. Ага. Ну, друзі, я вже бачу, що розламався клапан вгорі. Тобто, так вона качає. Тобто, який принцип дії? Тут стоїть ліпістковий клапан, він в обидві сторони, точніше, в одну сторону працює, в іншу сторону дає упор в оцю частину. Получається, коли ви натискаєте, знизу ліпісточок прилягає до оцієї площадки і нагнітає воздух. Коли вона нагнітила воздух у кулер, сам оцей ну, гофрований насос, помпочка повертається наверх, і ліпісточок опускається вниз, і воздух попадає всередину. І так знову натискаєте, ліпісток піднявся, і воздух нагнітає. Отакий принцип дії. Так, ну що, знімаємо верхню частину. Так, бачимо, у нас ось частина цього клапана. Синя частина теж відпадає. Так. Так, ось, друзяки, такий так виглядає. Ну, такий примітивний, не знаю, буде добре видно. Такий клапан. Тобто він з однієї частинки, він тримається тільки однією частинкою тримається, от бачите, виступ запаяний. І сам ліпісточок отак вверх опускається, і інша частина прилягає до цього сідла. Так, отак він в зібраному стані. Отак виглядає.
Так, ну і на що замінити? Ну, точніше, не на що замінити. Зрозуміло, що така деталька може і продається, але ну, це треба в спеціалізовані магазини йти. Але сама помпа стоїть там 70 гривень, то я думаю, що цей клапан буде, мабуть, 30 гривень коштувати мінімум. З чого можна виготовити? Звичайний силікон. Ну, зараз пошукаємо підходящий матеріал. Так, ну, друзі, довго шукати не прийшлося. Звичайний силіконовий чохол із телефона. Ну, я вже не пам'ятаю, який телефон, я думаю, він вже не актуальний. Вирізав по діаметру клапан. Потім вирізав серцевину. Ну, для того, щоб він отак ходив. Тобто він м'якенький, досить добре. Ну і частинку, на якій кріпиться, залишив трішки більшу. Ну, для того, щоб довше працювало. І обов'язково ножницями треба порізати трішки більше, щоб клапан легко переміщався і не ціпляв бокові частинки. Ну і зараз збираємо, подивимося, що з цього вийшло. Так, вставляємо клапан, придавлюємо його і надіваємо на помпу. Ну, уже, друзі, видно, що працює. Друзі, трошки незручно однією рукою, зараз я накручу. Ну, друзі, бачите, що працює все прекрасно. Так що такий лайфхак, як можна з підручних практично матеріалів відновити клапан самої помпи. Ставте лайк, підписка, очікуйте нових відео.